Чи потрібна передпродажна підготовка перед тим, як ви хочете виставляти у продаж свою нерухомість? Це питання, безперечно, спірне, і кожен має свою позицію, свою думку. Особисто я вважаю, що так, потрібна 100%. Залежно від того, що ви вкладаєте у термін передпродажна підготовка, вона може бути різною. Сьогодні деякі найважливіші етапи передпродажної підготовки хотіла б озвучити. Можливо, ці рекомендації будуть корисні, потрібні для власників, які в певний період часу вирішать або вже вирішили продавати своє житло. Різниця полягає у тому, чи проживаєте ви зараз у цьому житлі, чи ви в ньому не живете. Звичайно, найкраще продаються квартири звільнені, які ніхто не проживає, і попередньо власники забрали всі необхідні речі, які вони планують не залишати при продажу цієї квартири чи то будинку. І просто фізично їх там немає, немає особистих речей, немає особистих фото. Тобто вони попередньо все це забрали і вирішили, що вони виставляють цю нерухомість на продаж. Чому я не підтримую ідею, щоб продавали квартиру з особистими речами, попередньо її не звільнивши, навіть якщо там люди не проживають? Тому що кожен покупець, який прийде у цю квартиру, у цей будинок, він буде якби в якійсь мірі приміряти її на себе. І зрозуміло, що особисті речі, фото, якісь предмети особистого користування, вони будуть трошечки забирати простір, і людина, ну, не завжди може уявити себе ось у цьому приміщенні своїми речами, своїми меблями, які вона, можливо, б хотіла сюди перевезти з часом, або щось перепланувати, переробити. Тому одне із таких важливих порад, рекомендацій – це якщо житло вільне, якщо ви там не проживаєте, заберіть все, що ви не хотіли б, щоб продавалося, що вам потрібно, і обов'язково, якщо там жили ваші якісь родичі, яких вже немає в живих, їхні фотоальбоми, фотокартки, речі, одяг, все це забираємо, звільняємо, думаємо, куди це подіти, і тільки після того вже приводимо людей для переглядів і для того, щоб вони могли оцінити це житло і приміряти, як би мовити, на себе. Якщо ви проживаєте у цьому помешканні, я теж раджу людям шукати варіант, куди можна переїхати перед тим, як виставляти квартиру на продаж. Якщо такого варіанту, ну, зовсім ніякий немає і не передбачається, Тоді хоча б на час переглядів максимально прибирати житло, ховати особисті речі, навіть попередньо складаємо щось у ящики, у коробки, десь складаємо у кладових, на балконах, щоб менше була так захламлений простір, можна так сказати. І на період перегляду максимально звільняємо приміщення. Тобто, якщо це продає ріелтор, доручаємо людині ключі. Там був один власник, який просто <laughs> забирав гроші, документи, прибирав квартиру і виходив гуляти там з песиком, без песика, просто дихати повітрям на період перегляду. Були люди, які забирали діток, там домашніх тварин, які були, теж виходили під час того, коли приходили покупці. А якщо займаєтесь особисто ви і у вас немає ріелтора, тоді по мірі можливості, якщо у вас велика родина, просите ваших домочадців, щоб вони десь затримались, погуляли, пішли попили каву, а вже після перегляду приходили додому. Чим менше буде завантажений простір, тим легше і краще і вигідніше, саме головне, буде можливість продати ваше житло. Даю вам ці поради як ріелтор, який вже більше 10 років на ринку і продала не одну квартиру і не один будинок. Хочу, щоб ці поради були для вас корисними. Я ріелтор, я вже сказала, працюю і проживаю у Вінниці. Звати мене Валентина Штоюнда. На моєму каналі «Усе про нерухомість». Тому запрошую, підписуйтеся і беріть все корисне для того, щоб склався продаж і для того, щоб ви були задоволені результатом, який ви отримуєте. Усім миру і тримаємось, українці!